Оце в нас в цьому році насіялось стільки рудбекії. І прямо тут <laughs> біля будинку. Ну, вирішила її залишити, тому що дуже вона гарна і довго тримає квітку. Нехай квітує. Чому б і ні? Як вона красуня. Ну, подивіться, ще дуже багато. Вона до осені, до пізньої осені отак квітує. Отакі квіточки. Потім це все прибереться, вона знову буде насіватися. Ну, нічого. Де не потрібно, я приберу. Ось такий букет. Продовжує квітувати ерігерон, альпійська ромашка. І заквітувала ромашка біла. Нів'яники ще її називають. Ось така велика ромашка. Тільки-тільки почала квітувати. І ось який коліус розрісся. Такий здоровий вже в горщику. Бджілки ласують нектаром. Ось аж дві, аж дві. <laughs> Одна квіточка, що квіток не хватає, не вистачає вам. І прям ой, занурюється. <laughs> Ось така опунція. Неймовірно красива. Шкода, що вона зразу вся не квітує. Якби вона зразу вся розквітла, була б зовсім краса. Ось так. Вчора їздила на ринок. Треба було мені дещо купити. Купила сульфат калію для лохини, підживлювати на осінь треба. І ось купила барбарис Тунберга. Ось подивіться. Summer Sunset. Sunset. Я потім ще підпишу.
На осінь він змінює колір на помаранчевий. Дуже гарний, колоновидний. Ось таку новиночку я собі купила. Тільки висаджувати поки не буду. Щас така спека. Нехай отак зростає, буду поливати, можливо, десь біля будинку прикопаю його так в цьому ж горщику. Тому що я не ризикну <laughs> висадити зараз таку спеку. Ось такий барбарисик. У мене їх не так багато в садочку. Ну, це буде доповнювати. Сьогодні субота, вже вечір. І подивіться, скільки градусів. Вечір, ну, начало 17 години. Початок 17 години. Ось 34 градуси. І ось хочу показати, куди я пересадила свій, не пересадила, а посадила в горщику барбарис, який я вам показувала. Ось сюди закопала. І до осені. І восени я пересажу вже на постійне місце, бо зараз спека і не хочу його втратити. Який у мене гарний очіток варіагатний. Ось подивіться, яка краса. Це в тому році я так відламала гілочку, посадила. І з гілочки виросла така, два таких росточка. Ось так скоро квітувати буде. 18 годин вечора. Нарешті <laughs> ми дочекалися дощика. І на градуснику ой, 30, ой, видно, 31 градус. Ну, можливо, зараз спаде температура, може, хоч трішечки ми і поливаємо, і <laughs> все. Ну, дай Бог, може, пройде дощик. Ось такий.
Всім привіт, дорогі мої підписники! Привіт з Дніпропетровщини! Вітаю вас в моєму садочку, садку Наталії. Ось у нас вчора був дуже гарний такий дощик пройшов. І подивіться, як розляглась кущик оце горобинник, горобинолистий. Горобинник, горобинолистий. Ось такий, тільки почав квітувати. І він отак дощ пройшов і так розлігся. І отам під парканом теж. Ось так. Все полив добре. Все добре полив. Звіробій, подивіться, як лежить прям. Ой, треба обрізати і на просушку. І там смородину чорну будемо вже обривати. <clears throat> Багато чорної смородини, гарна. Почала вже чорніти он малина чорна. Ось така малинка. Смачна. Кісточки тільки великі в неї, то я з неї варення не роблю, чисто заморожую в морозильник, а потім до випічок, до випічки, можна до компотів додати. Ось так. Все полите, все он гарне. Вже почали розквітати перші лілейнички, перші квіточки. Красунчик який, колір червоний. І тут лілея теж такого кольору, червона. Ще подивіться, як гарно квітує чорнобривці. Ось таким бордюром посіяні тут. Там далі помідори квітують. Вже навіть малесенькі помідорчики <laughs> позав'язували, де більші, де менші. Ось такі. І тут ось так.
Вже юка почала ось. У мене ще не розквітла, в деяких вже я бачила, що порозквітали юки. А в нас тільки-тільки починається. І ось такий, гляньте. Ось такий лілейничок розквіт. І є ось який гарнюній. Красунчик. Красунчик. Біля нього флокси і модрина. І ось тут в жовтих моїх квітах. Скоро я їх повириваю, поки хай поквітують красоту. Ось таку. Ось така краса. І тут росте війник гостроцвітковий. Як же ж його правильно? Овердам. Да, гостроцвітковий війник. Ось такі колоски в нього. Такі колоски. Листячко гостре таке. Можна і порізатися ним. Ось такий війник. І ще один красунчик, який я викопала біля лісу. Я не знаю, як називається ця трава, але <laughs> ну, така гарна. Мені так вона сподобалась. Ось подивіться, які в неї, не знаю, видно, щось погано. Ось такі гарненькі. І оце воно всипано в таких їжачках. Такі їжачки. І такий величавий стоїть злак цей. Ріс біля лісу. Мені сподобався, я взяла, викопала. І щоб він не агресував, я його ось в шину посадила. Обмежила йому, щоб він не сильно розростався. Ось такий злак. І ялиночки після дощику так виблискують, немов на них насипали бльосток. Красуня. Красунечки.